Доброго дня, діти! А ви знаєте, що через декілька днів зимонька зима скаже нам до побачення, і їй на зміну прийде пора року весна. Я вам пропоную сьогодні поговорити про це. Слухайте уважно. Останній подих зими. Кожна пора року змінює іншу. Так влаштована природа. Кожен рік починається з зими, а потім обов'язково настане весна, яка зміниться на літо, а потім обов'язково прийде осінь. Кожна пора року відрізняється одна від одної своїми ознаками. Друзі, ми знаємо, що за декілька днів з нами попрощається зима і до нас завітає весна. Тому зараз пропоную, чим відрізняється зима від інших пір року. Сонечко взимку знаходиться дуже високо від нас, тому воно не гріє, а тільки світить. А ще тільки взимку іде сніг та замерзає все навкруги. А ще взимку багато звірів лягають у зимову сплячку. Зайчик змінює колір свого хутра на білий. І білочка теж, так вони можуть легко сховатись під білим снігом. Взимку для птахів люди розвішують годівнички та годують їх. Люди теж змінюють свою поведінку взимку, одягають теплі речі, куртки, рукавички, шапки. Малята, а як можна не пригадати зимові розваги? Ігри у сніжки, ліплення сніговика, катання на лижах, санчатах, ковзанах. Зима – це чудова пора року, веселощів та розваг. Діти, ну а зараз пропоную розглянути малюнки та з'ясуйте, що тут переплутав художник. Молодці, діти! Зимонько, ми з нетерпінням будемо чекати тебе. До побачення!